Іван Федорченко – криворізький бодібілдер з інвалідністю. Ділиться, спорт полюбив з дитинства. Легка атлетика, плавання, метання м'яча, шахи, а віднедавна й бодібілдинг. Заняття різними спортивними дисциплінами у різні роки не тільки приносили Івану нагороди, а й загартовували його. Близько двох років підтримує Івана Федорченка на шляху до спортивних висот його тренер Денис Орлецький.
Він до мене прийшов в тому році, він, його була мета, мета вийти на чемпіонат України. Коли ми вийшли на чемпіонат України, то ми зрозуміли, що є певні можливості йти далі і показати кращий результат. І ми почали працювати над тим, щоб Івана вивести на міжнародний рівень. І це нам вдалося. Цього року ми вийшли на чотирьох змаганнях. Перше змагання це було, був чемпіонат України. Це було потрібно для того, щоб вийти на міжнародний рівень, тому що будь-який спортсмен він повинен а, представляти який, якусь а, державу. Тому для цього ми вийшли на чемпіонат України, потім ми поїхали до Угорщини на чемпіонат світу. Там він а, здобув бронзову медаль у абсолютній категорії.
Після серії перемог спортивний тандем вирішив показати вміння Івана на більш масштабному змаганні. Він представив Кривий Ріг і країну на чемпіонаті світу з бодібілдингу у Венеції. У змаганнях брали участь сотні спортсменів з різних країн. Судді гідно оцінили виступ нашого земляка. Йому не було рівних у категорії «Людина з інвалідністю».
Він був один із перших і посів перше місце, тому що він, скажімо так, знайшов в собі силу духу, волю, незважаючи ні на що, ні на ті події, які відбуваються у нас взагалі в світі, він вийшов і переміг. Взагалі було багато людей, і, скажу так, Україна на цих змаганнях дуже серйозно себе зарекомендувала.
Іван Федорченко ділиться, на кожному тренуванні віддається наповну. Це допомагає йому не тільки покращити свій фізичний стан, а й відволіктися від тяжкої буденності.
Спорт pentru mai Palace fondamentale
Спорт при моєму захворюванні дуже допомагає, зміцнює здоров'я. В Італії я зрозумів, що треба більше та якісніше працювати над собою, щоб виходити та перемагати. Завдяки змаганням я можу побачити світ і познайомитись з новими людьми.
Isso da se занимать видом спорту.
Це мене мотивує далі займатися цим видом спорту.
Наразі у Івана та його тренера амбітні плани на майбутнє. Вірять, що наступний рік принесе їм нові перемоги.
Дві мрії відбулися в один, в один день. Чому? Він мріяв стати чемпіоном світу, а я мріяв Виховати чемпіона світу. Ми цей рік закінчуємо перемогами, і наступний рік у нас, у нас є певний план, тобто ми переходимо з ним у другу категорію, яка є більш вагома. Там вже потрібно буде демонструвати не, не лише м'язи верхньої частини тіла, а ще і низ, тобто ноги.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.